Скоро їх всіх не буде. Полюбляють кукурузку. Ми чекаємо, доки вона посохне. Бачите, таку зелененьку, свіженьку даємо. Тому що коли вона дозріє, їх вже можливо не буде. А кукурузу нікому буде давати. Це у нас молоденькі. Це ось наш шерстяний комочок. Шкода його буде. Вже приблизно близько п'ятнадцяти штук прибрали. Ну, дивіться, це вони так мліють, кричать молоденькі вівці. Вони найбільш галасливі. Баранчик вдосталь. Це наш баранчик. Міг би вирости досить здоровим екземплярчиком. Був би дуже добрим. Цей бодрогий. Ось рогатий є баранчик. Є і білий. Різні. Різні є. Ось також баранчик. Дивіться, який. Вже молоденький. Місяців п'ять десь. Можливо, більше. Це баранчик теж.
Ось теж які баранчики. Можливо, не вдасться їх вигодувати повністю, щоб вони виросли. Ну, доведеться прибрати їх. Підуть на забій. Можливо, комусь потрібно буде, продамо живими. Але не, не факт. Оце, до речі, саме маленьке біленьке. Ягня бігає. Воно від вон тієї вівці, оце рядом стоїть. Болячки на передніх ногах, шишки на суставах. Ось це виглядає, наче трьохмісячне ягня. То тому що баранів я не каструю, і вони у мене деякі перевелися такі ось. Треба тримати барана одного, а всіх ягня, інших ягнят баранчиків тримати окремо або ж каструвати. Да, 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 да. Кричать. Ягнят, значить, багатенько. Трьох я вже продав ягнят. Приблизно десять або одинадцять я їх прибрав, пустив на забій. Треба їх прибирати, тому що так годувати це дуже-дуже невигідно, дуже складно. Випасати, чесно признався, ми це зробити не зможемо. Хотілося, намагався. Маленька ягня, бачите, яка. Але, на жаль, коштів не вистачає, щоб все це зробити. А мучитися собі і продовжувати мучити цю пухнасту тваринку ми не можемо. Так робити не можна. Отак от. Баранчик кричить. Отак от.
Шкода, але це дійсно так. Це дійсно так. Десь кричить тривожно. Ось і все. Треба скормити його теж буде. Кукурузу прибираємо, як ви бачите. Так. Луг близько, але не зовсім. Треба їх виганяти, випасати. Хотів загородити, але не можу. На жаль. Коли буде така можливість, можливо, тоді і заведемо ще. Але поки що так. На жаль. Там сіно в кучках люцерна. Ось така вона. Треба її принести, бачите. Листячко сиплеться. Пересушена. Бачите. Залишайтеся з нами. До побачення.